Перспективи вирощування сосни корейської та сибірської кедрових за допомогою насіннєвого способу. Автори: Біюла Мітрій Вікторович, Біюла Матвій Вікторович та Біюла Мираслав Вікторович, вихованці гуртка «Юний дослідник» Одеського КЗПО ЕНЦ “Афаліна”. Науковий керівник Задерей Олександр Вікторович, керівник гуртка «Юний науковець» Одеського КЗПО ЕНЦ “Афаліна”. Актуальність. Дітям цікаво спостерігати, як з горішків з'являються сходи, які з часом перетворюються на могутні дерева. Якщо через пару років посадити трьохрічні саджанці та правильно про них дбати, тоді з часом, мабуть, раніше, ніж в дикій природі, виростуть гарні вічнозелені дерева, які даватимуть врожай смачних і корисних горіхів ще багато років. На жаль, війна в Україні призвела до порушення третьої частини лісів України. Тому кожне дерево, посаджене після війни, буде важливе для екології та економіки України. На сьогоднішній час в Україні можна вирощувати більшість горіхових, плодових та плодових рослин, до яких можна віднести і сосни кедрові, цінність насіння яких величезна, а коштують на ринках світу вони дуже дорого. Кедрові горішки – це смачна і корисна їжа, також з них виготовляють корисне харчове масло. Що стосується масового вирощування кедрових сосен в Україні, то це проблемне завдання. Природні умови в Україні дозволяють вирощувати ці сосни тільки у регіонах з вологим кліматом та добрим дренажем, що дуже важливо для цих сосен. В інших регіонах потрібно створювати штучні умови для успішного вирощування цих сосен. Успішним може бути метод вирощування цих сосен з насіння. Це дозволить отримати більш пристосовані до місцевих умов саджанців і прискорити розвиток цих цінних хвойних рослин.
Тому мета нашої роботи – вирощування здорових саджанців сосни корейської та сибірської кедрових з насіння. Так.
Також були слідуючі завдання: отримання насіння, вивчення літературних джерел, пов'язаних з методами пророщування кедрових сосен з насіння, обеззаражування та стратифікація насіння, проростання насіння, підготовка ґрунту, посадка горішків, які проросли, отримання паростків, які скинули горіхову шкарлупу, отримання місячних паростків, отримання 17-місячних саджанців, результати, їх аналіз та рекомендації по використанню. Порахуємо, скільки паростків вижило б на сотню горішків на кожному кроці. Порахуємо, як виживають паростки на сотню на відповідному кроці по відношенню до попереднього.
Об'єкт досліджень – насіння сосни корейської та сибірської кедрових.
Отримання насіння. Вивчення літературних джерел, пов'язаних з методами пророщування кедрових сосен з насіння. Знайомі поділилися горішками сосни сибірської кедрової, частину їх ми поміняли на горішки сосни корейської кедрової. Також насіння можна купити в інтернеті. 14 вересня, Одеса, Україна. Насіння у паперових конвертах ми зберегли у холодильнику на дні у відділі для овочів. На сайті громадської організації «Кедри України» ми прочитали, як виростити кедр з горішка. Ось посилання. Обеззаражування та стратифікація насіння. 23 січня ми взяли відстояну кип'ячену воду, приготували слабкий розчин марганцівки і замочили в ньому горішки, щоб наситити їх вологою, знезаразити на час стратифікації, тим самим підвищити їхню схожість. Через 3 дні вода змінила колір, але частина горішків, як і раніше, не потонула. А через тиждень вода ще більше змінила свій колір, і всі горіхи впали на дно скляних банок. 2 лютого ми взяли у себе у дворі пів відра піску і багато разів добре його помили теплою проточною водою. У пластиковий контейнер 5 см заввишки з дірочками на дні насипали пісок і потикали туди горішки. Контейнери помістили у пакет та на дно холодильника, там, де зазвичай зберігаються овочі. Потім присипали снігом з вулиці, якби імітуючи природні умови, щоб було холодно, темно, волого та дренаж. Проростання насіння, підготовка ґрунту, посадка горішків, які проросли. 20 квітня ми дістали контейнери з холодильника і змушені були переїхати з Одеси, України до Светі Влас, Болгарія. По приїзду поставили контейнери на балкон та прикрили їх, щоб була тінь. Через 2 тижні з'явилися горіхи, що проросли.
Один-два рази на тиждень ми відбирали горіхи, у яких корінець проріс хоча б на 2 см, щоб посадити в горщики з ґрунтом, інші акуратно повертали в контейнер. Рясно полив пісок та накрив контейнер від сонця. На жаль, іноді корінець міг зламатися в руках, іноді сильно переростав і теж пошкоджувався при спробі його посадити в горщик. Проростки гинули, частина горішків чомусь згнила, частина не проросла взагалі. Потрібен був маточний ґрунт. Ми подивилися на карті, де є найближчий хвойний ліс, і запланували прогулянку. У лісі по пакетам наскребли родючий ґрунт, який змив дощ. Взяли трохи хвойного опаду і дрібної скам'янілої глини, камінців. Відразу взяли багато горщиків, знизу зробили отвір. На дно насипали по жмені дрібної скам'янілої глини, камінців. На 2/3 висоти горщика засипали родючий ґрунт, перемішаний з невеликою кількістю хвойного опаду. Один проросший горішок у горщик рясно полив водою і зверху задавлювали ґрунтом навколо корінця. Потім мульчували хвойним опадом, щоб на сантиметр навколо горіха була гола земля. Горщик з саджанцями залишили на балконі в напівтіні. Якщо садили сосну корейську кедрову, горщик підписували літерою К, якщо сибірську – літерою С. До 15 травня всі горіхи, що проросли, були посаджені. Більша частина горіхів піднялась над ґрунтом і показалась перша хвоя.
<coughs> Отримання паростків, які скинули горіхову шкарлупу. До 1 червня у всіх паростків розкрилась хвоя. Вони самостійно скинули шкарлупу горіха. За незнанням ми допомогли звільнитися хвої від горіхової шкарлупи трьом паросткам і цим нашкодили, хвоя не розвинулась, два недорозвиті паростка засохли. Також незрозуміло причини декілька вже розвитих паростків висохли протягом місяців. Отримання місячних паростків. До 1 липня залишились живими 7 паростків кедрових, далі ми вимушені були переїхати до Софійської області Болгарії. Отримання 17-місячних саджанців. Зараз усі 7 саджанців кедрів живі. В січні сусідська дитина вирішила пограти з нашими саджанцями та всіх їх витрясла з горщиків на землю. Завдяки тому, що ми швидко це помітили, обережно все повернули на місце, підсипали ґрунту, свіжої мулічі зверху та добре залили водою.
Результати. Їх аналіз та рекомендації по використанню. Таблиця 1. Отримані результати на кожному кроці. Аналіз отриманих результатів таблиці 1. Головний результат. Вдалося виростити здорові саджанці сосни корейської та сибірської кедрових з насіння. І це чудово! Рекомендації по використанню результатів. У вас теж вийде виростити здорові саджанці сосни корейської та сибірської кедрових з насіння, якщо буде бажання. Якщо ви виконаєте подібні кроки до наших, отримаєте подібні результати. Тому, якщо вирішите ним, хай вам щастить на цьому шляху.
Порахуємо, скільки паростків вижило б на сотню горішків на кожному кроці.
Таблиця 2. Аналіз отриманих результатів таблиці 2. На другому кроці, якщо б ми взяли по 100 горішків, то всі б вони впали на дно скляної банки слабким розчином марганцівки. На третьому кроці, якщо б ми взяли по 100 горішків, то проросли б 32 горішка сосни корейської на 26 сибірської. На четвертому кроці, якщо б ми взяли по 100 горішків, то піднялися б сходів та скинули шкаралупу 22 горішка сосни корейської та 15 сибірської.
На п'ятому кроці, якщо б ми взяли по 100 горішків, то місячних паростків отримали б 16 з горішків сосни корейської та 10 сибірської. На шостому кроці, якщо б ми взяли по 100 горішків, то 17-місячних саджанців отримали б 16 горішків сосни корейської та 10 сибірської. Ми підрахували на шостому кроці відсоток схожості насіння для отримання 17-місячних саджанців, що складає 16% для горішків сосни корейської та 10% для сибірської. Рекомендації по використанню результатів таблиці 2. Якщо виконувати кроки, як ми, отримаєте подібні результати. Тому, використовуючи таблицю 2, можна порахувати, скільки ви отримаєте саджанців з того насіння, що маєте, помножити на 0,16 для сосни корейської та 0,01 для сибірської. Скільки треба взяти насіння, щоб отримати потрібну кількість саджанців, поділити на 0,16 для сосни корейської та 0,1 для сибірської. Також завдяки таблиці 2 можна звіряти ваші проміжні результати на кожному кроці. Це дозволить орієнтуватися. Якщо ваш результат трохи гірший за наш, значить, треба більш уважніше та наполегливіше працювати. Якщо кращий, чого ми вам бажаємо, більше радіти за себе та ділитися методами, як вам це вдалося. Порахуємо, як виживають паростки на сотню на відповідному кроці по відношенню до попереднього. Таблиця 3. Аналіз отриманих результатів таблиці 3. На другому кроці, якщо б ми взяли по 100 горішків для сосни корейської та сибірської, то всі вони впали на дно скляної банки з слабким розчином марганцівки. На третьому кроці, якщо б ми взяли по 100 горішків, які впали на дно скляної банки з слабким розчином марганцівки, то проросли б 32 горішки сосни корейської та 26 сибірської. На четвертому кроці, якщо б ми взяли по 100 горішків, які проросли, то піднялися б до сходів, де скинули шкарлупу 70 горішків сосни корейської та 60 сибірської. На п'ятому кроці, якщо б ми взяли по 100 сходів, які піднялися до сходів, де скинули шкарлупу, то місячних паростків отримали б 71 з горішків сосни корейської та 66 сибірської. На шостому кроці, якщо б ми взяли по 100 місячних паростків, то 17-місячних саджанців отримали б 100 для горішків сосни корейської та 100 для сибірської.
Головний результат таблиці 3. Найменший відсоток проросших горішків, впавших на дно, дорівнює проросли, поділити впало на дно, помножити на 100% на третьому кроці. Суттєво це пов'язано з генетикою флорою маточної землі. Не суттєво з тим, що ми зламали пару корінців. Ми не можемо суттєво збільшити цей відсоток. Можемо лише обережніше працювати з проросшими горішками. Найбільший відсоток вживання 17-місячних саджанців з місячних паростків дорівнює 17-місячні саджанці поділити місячні паростки помножити на 100% на шостому кроці. Суттєво це виростити місячні саджанці. Якщо виконувати кроки, як ми, зустрінете подібні до наших проблеми. Тому, використовуючи таблицю 3, можна зрозуміти, до чого треба краще підготуватися або взагалі уникнути. Щоб виростити здорові 17-місячні саджанці сосни корейської та сибірської кедрових з насіння, ми рекомендуємо отримати якісне насіння, контролювати вологість контейнера під час стратифікації, контролювати вологість контейнера, тримати в тіні, коли контейнер вже дістали з холодильника, обережно та уважно працювати з корінцями горішків, які проросли, не знімати шкарлупу з нових хвоїнок, коли горішки тільки піднялися. Горщики з молодими паростками вкривати від яскравих прямих променів сонця. Контролювати вологість ґрунту в горщиках перші місяці та влітку. Далі, якщо вони під відкритим небом, саджанці отримують вологу, це восені, взимку та навесні. Зберігати саджанці від вандалів.
Висновки авторів досліджень. Вирощуйте кедри. Це дуже цікавий та корисний процес.